Шановні покупці, методична палітра вчителя. Представляємо вам підсумковий урок у 3 класі, урок-квест «Прощавай, третій клас». Урок розпочне вітання ось такого чудового хлопчака.
Дорогі вчителі, батьки та друзі. Ми, учні 3 класу, сьогодні говоримо до побачення ще одному чудовому шкільному року.
І так далі. Повна версія, звісно, коли ви придбаєте даний квест.
Дорогі вчителі.
Потім учнів чекають 7 веселкових зупинок, де ви можете розпочати подорож із будь-якої зупинки, яка, наприклад, вам більше подобається. Ну, для прикладу, це буде поетична. Потрапляємо на таку сторінку, тут у нас завдання, і ми його виконуємо. Після цього ми натискаємо на кнопку, повертаємося на головну сторінку і можемо далі перейти на мовознавчу зупинку. І також виконати ряд цікавих завдань. Ось, для прикладу, таких. Далі у нас загадкова зупинка. Учні люблять розгадувати загадки, і ось якби вони представлені в такому цікавому вигляді. Загадка, учні дають відповідь, і вчитель показує зображення даної відповіді. Або ось так. І так далі. Декілька загадок, що учням буде дуже цікаво. Виконавши ці завдання, повертаємося знову на головну сторінку. І тут обираємо знову ж таки ту зупиночку, яку ми хочемо. Математична, там на учнів чекають ряд цікавих завдань. Також у нас є ігрова сторінка. Ігрова сторінка собою представлена ось таким квестом весняним. Ви натискаєте на слайд, появляється запитання, учні дають відповідь. Ви знову натискаєте після того, як вони дають відповідь, і появляється слово. Натиснувши третій раз, питання перше зникає і появляється за четвертим разом наступне запитання. Учні дають відповідь, знову вчитель клацає по полю, появляється відповідь. Клацаємо знову і запитання попереднє зникає. За наступним клацанням появляється наступне запитання. І так до кінця. І такий чудовий кросворд буде розгадано. Після того, як весь кросворд розгаданий, появляється кнопка «Наступна сторінка». І ми переходимо на сторінку, з якою повертаємося на головну і продовжуємо нашу гру.
Закінчується даний квест тим, що у нас появляється вчителька, яка говорить прощальні слова своїм учням.
Мої любі діти! Ось і завершився наш третій навчальний рік. Ви виросли, подорослішали, стали розумнішими і впевненішими.
Слова щемливі, чудові, і діти з цікавістю їх послухають. Отже, якщо вас зацікавив мій анонс, придбайте квест і чудово зі своїми учнями відсвяткуйте останній дзвінок. То додати, що є ще розтяжка «Прощавай, третій клас», розмальовка для зупинки художника, випускника третього класу, яким ви можете привітати всіх своїх учнів, інструкція для вчителя щодо проведення квесту.